Це буде слайд про особистий бренд безпосередньо для наших колег HR. Тут ми почнемо з моделі Дейва Ульріха про ролі HR. Хочу вас особливо заземлити на дві ролі, суперважливі. Це стратегічний партнер і агент змін. Да? Я вважаю, що HR, ну, чому HR важливо розвивати особистий бренд, як мінімум для того, щоб будувати довіру з менеджментом своєї компанії. Що я не просто дівчинка чи мальчик, який прийшов, прочитав, пройшов один курс, прочитав книжку і хочу тут вам, типу, зміни робити в компанії. А будувати таку довірливу модель стосунків, що ви експерт, да, і ви приносите. Просто чому я це вказую? Тому що ну, 90% випадків, коли я спілкуюся з HR, вони кажуть, що там не довіряють моїй думці, хочуть запросити зовнішнього експерта, HR не запрошують на стіл серйозних переговорів і так далі. Да? Ну, це загалом про бренд нашої професії і його формування. Тому, як мінімум для цього, нам потрібен особистий бренд в HR. Ну і плюс, очевидно, все вище перечислене. Ми не зможемо робити якісь позитивні зміни для бізнесу нашій компанії без сильного бренду, як мінімум бренду всередині компанії. Я не кажу, що вам потрібно їздити на міжнародні лекції читати, да, на міжнародні конференції для того, щоб вас слухали. Ні. Але в компанії, як мінімум, мають знати, що Юля – це HR. Юля якби поганого не скаже. Якщо вона щось пропонує, значить вона подумала, зібрала інформацію і, напевно, так треба зробити. Да? Але це реально велика біль. І от просто, щоб, ну, мені цікаво, чи от колеги HR, хто тут, ви можете поставити плюс-мінус, чи це вам резонує? Просто щоб звірити, чи у нас тут по аудиторії, тому що от просто мені здається, що це прям дуже важливо.
Плюси, плюси, так.
Супер, да. Чудово, дякую. Тоді все правильно. Перші пункти правильні. Але, окрім цього, що ще? Hiring. Ну, hiring – це просто краса. У мене з hiring ом є суперкласна історія. Я наняла 4 людини в свою команду, не маючи опису вакансій. Ну, от я не люблю описувати вакансії, але я могла собі дозволити цього не зробити. Тому що я написала в Instagram і в Facebook, що я шукаю людину в свою команду. І все. І в мене було достатньо лідів для того, щоб хтось захотів зі мною попрацювати. Чому так сталося? Тому що, як мінімум, 2 рази ви могли бачити, ну, колеги HR могли бачити мій face в People First Club. Люди могли чути, як я працюю, про мої цінності. І люди після цього писали: Юля, коли буде якась позиція, я би хотіла би працювати з тобою в команді.
Для мене це величезний плюс, ну, типу, моя лінь просто <laughs> опису вакансій і цих всіх процедур, але це правда, да? Люди приходять на ваш бренд, люди хочуть працювати з конкретного типу менеджерами і так далі. Чому про це не транслювати? Це величезна перевага особистого бренду. Далі обмін знаннями. Якщо у вас є, ну, якби сильний бренд, ви тусуєтеся в команді, да, в якійсь спільноті, в групі ваших колег, і у вас є доступ до цікавої інформації. Да? От я там, ну, типу, ти слідкуєш за трендами ринку, окей. Ти можеш бути в одному каналі, в двох, в трьох, в п'яти, і чим більше інформації ми отримуємо, тим більш цінними ми стаємо для свого роботодавця, да, для свого бізнесу і так далі. Тому, по суті, обмін знаннями – це дуже велика перевага сильного бренду, бо ти є там, де є інформація, але також ти можеш якби щиро ділитися, ну, sharing is caring 100%, да? І у тебе є доступ і самі віддавати, самому віддавати більше, і отримувати більше інформації. А інформація – це золото, ми це точно знаємо. Також сильний бренд, він дозволяє розвивати ринок. От якраз таки завдяки обміну знаннями, завдяки поширенню ідей, які у вас є. Да? Якщо ви вже розвинулися до якогось рівня бренду, це означає, що ваші ідеї не такі вже й погані. І це означає, що поширюючи їх на більшу аудиторію, ви розвиваєте ринок. І останнє, але найважливіше в цьому списку – це розвиток бренду нашої професії. Болить, капець, це питання мене дуже турбує. Ну, нам ще копати і копати в сторону якби розуміння бізнес-цінності HR-професії. І от, власне, чим більше у нас буде HR-ів і рекрутерів з сильним брендом особистим, тим легше нам буде показувати своєму бізнесу, що ми тут не просто, типу, я не знаю, адмінперсонал, який в ковід треба перших скоротити, а потім через 2 місяці зрозуміти, що нам гайки, нам треба срочно хайрити HR-ів, бо все-таки з ними краще, ніж без них. Да? Так можна ж було без першого пункту, ну, але це вже інша історія.